Герої нашого наступного сюжету – мама із донькою. Пані Надія вела Алісу до садочка, а вже за мить закривала її від вогню. У той січневий день 2023-го, коли в Броварах розбився гелікоптер із керівництвом МВС на борту, загинуло 14 людей, а вони двоє опинилися серед постраждалих у тій трагедії.
Отримавши тоді численні опіки, Надія з Алісою пройшли довгий і важкий шлях. Операції, лікування у Києві і Львові, реабілітація у Австрії. Зараз вони уже на фінішному етапі у рамках національної програми «Неопалимі».
Вони тримаються за руки та усміхаються. Сьогодні в Надії та її восьмирічної доньки Аліси консультація в столичному медичному центрі краси. Від страшних опіків до нормального життя. Майже 2 роки мама з донею проходять лікування. І зараз один із останніх етапів реабілітації – корекція рубців.
А скільки разів шліфування робила? Ой, багато.
Надію консультує лікарка-косметолог, а ми знаходимо слушний момент, аби поговорити про минуле. Січень 23-го, 8:20 ранку, Бровари. Вони збиралися в дитячий садочок, але так і не дійшли.
Був дуже густий туман, і він гвинтокрил винирнув з цього туману і просто летів. Знаєте, в той момент не було такого, що ти хочеш кудись втікти, в тебе просто там ми завмерли і стояли.
А далі все, як у фільмах-катастрофах, вибух, полум'я. Надія прикриває своїм тілом доньку від вогню.
Був сильний вибух, ну, нас охопило полум'ям. І коли ми з Алісою також вибігли із цього всього, першою маминою фразою, яка була фраза?
Не хвилюйся, все буде добре.
Да, і головне, що ми живі.
Вони врятувалися дивом, але зазнали численних опіків.
Якщо брати Алісу, то це права ручка і ножки, і сідниці. В мене це ноги, і ноги, сідниці і обличчя.
Відтоді вони разом проходять складний шлях відновлення. Ці фото ми показуємо з дозволу Надії. Спершу маму та доньку стабілізували в Києві та Львові. Потім доправили на пересадку шкіри до Австрії. В прямому сенсі, каже Надія, вони заново вчилися ходити.
Я майже місяць, Аліса трохи довше лежала, ми, ну, взагалі не ставали на ноги. Потім мені вже в 30 років вчитися заново ходити – це важко.
До мене йди.
Згодом Надія долучилася до благодійного проєкту «Неопалимі». Медики допомагають їй покращити стан рубців. Аліса відновлюється в Житомирі, Надія в столиці.
Сьогоднішні консультації ми вирішили провести додатково такі процедури, як плазмотерапія, для того, щоб максимально розм'якшити рубці і зволожити, також ін'єкції деяких препаратів.
Аби пришвидшити регенерацію тканин, Надія налаштована рішуче. Трагедія, каже, зробила її сильнішою.
Спочатку я працювала з психологом, це було не сприйняття себе. Ну, в мене були, можна так сказати, ПТСР, так? І була якась апатія до всього. Було таке. Ми пропрацювали це з психологом.
Тепер вона психолог для доньки, своїм прикладом вчить любити та вірити в себе. Аліса ж зізнається, що вже не боїться лікарів. А ще має свій лайфхак, як швидко заспокоїтись.
Я можу обняти іграшку, і так я можу заспокоїтись. А маму я неї обнімаю і кажу, що я неї люблю.
А ще вона любить танцювати. І виготовляє намиста і браслети. Нові прикраси показує й мені.
Всі свої прикраси я роблю їх сама. Я не покупаю, я покупаю лише бусинки і ниточки і застежечки. А оцей браслет я робила лише вчора.
Да? Це ти вчора зробила і сьогодні нам вже показуєш?
Да.
Молодець. Головне, що живі, все інше, певна Надія, подолають, бо вони неопалимі. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.